Сьогодні у нас спонтанна подорож. Зараз по дорозі будемо бронювати номери. Їдемо в напрямку
У напрямку легендарних міст Хайдельберга та Франкфурта на Майні. Одне, мов магічний колос, охоплює таємниці віків зі своїм величним замком, даруючи спокій і чарівність, а інше, немов сталевий гігант, тягнеться до небес своїми хмарочосами, вирує енергією. Ну що ж, друзі, погнали! Прибувши до старовинного міста, ми мчимося до нашого готелю, де зможемо відновити сили перед новими пригодами.
Приїхали.
Куда?
У нас готель.
Готель чистий та затишний. З вікна відкривається чудовий вид на місто, можна добре відпочити після сімейних прогулянок по стародавньому місту.
I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. What you want, shorty, what you need. What you need. My niggas run the game, we ain't never leave, never leave. Counting up this money, we ain't never sleep, never sleep. You got V12, I got 12 V.
Ну що ж, ми купили квиток на старий фунікулер, що веде до старовинного замку, а його колеса скриплять, немов крики з минулого. Коли він повільно піднімається вгору, темрява оточує нас, а в повітрі відчувається незрозуміле хвилювання, наче за нами спостерігає щось потойбічне. О ні, стоп, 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 стоп. Це лише жарт. Насправді ми насолоджуємося кожною хвилиною на цьому древньому фунікулері.
Милуючись захопливими краєвидами, зеленою природою, що розгортається перед нами, і величними горами, які ніби охоплюють та охороняють цей чарівний куточок. А ось і він, ну нарешті, Хайдельберзький замок, велично височіє на пагорбі, привертає увагу чисельних туристів, які приходять, щоб насолодитися його красою. Люди з усіх куточків світу з захопленням знімають цей архітектурний шедевр, намагаючись зловити кожну його деталь. З висоти дрону замок виглядає ще більш вражаюче, оточений зеленою природою, в той час як гамір і сміх відвідувачів створюють живу атмосферу. Тож Хайдельберг – це місце для закоханих з вражаючими краєвидами, що створюють ідеальну романтичну атмосферу. А ми плануємо відпочивати, адже завтра вирушаємо у Франкфурт для нових вражень.
A few moments later.
Мчимо автострадою. І ось попереду вже видніється Франкфурт. Спершу невеликі приміські будівлі, але за кілька хвилин вони поступаються місцем стрімким хмарочосам, які прорізають горизонт, наче леза. Повсюди хромовані спортивні авто, вулиці заповнені людьми. Поворот, ще один. І раптом ми опиняємося серед стрімких і старовинних вулиць, де височить стара ратуша на Ромерсберзі. Рьомерська площа – це історичне серце Франкфурта на Майні. Місце, де минуле та сучасність переплітаються в єдиному просторі. Ця площа століттями була ареною для найважливіших подій. Тут коронували імператорів Священної Римської імперії, проводили великі ярмарки та святкування. Під час середньовічних фестивалів на площі проводилися лицарські турніри, театральні вистави та показові суди навіть. В центрі самої площі стоїть фонтан, серед якого височіє статуя богині правосуддя, граціозної фігури, що тримає у руках ваги. Її очі закриті, адже справжнє правосуддя не потребує зовнішніх ознак. У моменти великих урочистостей, коли площа наповнювалася гомоном натовпу, Фонтан перетворювався на джерело святкової радості. З його чаші текло вино замість води, наповнюючи келихи людей, які святкували перемоги та значні події. Пройшовши декілька сотень метрів, ми опиняємося біля величної готичної церкви, яка була побудована в 1290 році. Це собор святого Бартоломея. Висота його близько 95 метрів. Він був найвищою будівлею у Франкфурті на момент свого завершення. Відвідувачі повинні піднятися по 328 сходинках, але ця велика фізична активність цього варта. Коли ви досягнете вершини, перед вами відкриється захоплюючий панорамний вид на місто та його околиці. І ще декілька сотень метрів і наступний залізний міст. Архітектурна пам'ятка, символ романтики для закоханих. На залізному мосту ви можете побачити тисячі замків закоханих, які прикріплені до його перил. Ця традиція стала неймовірно популярною, і замки, що символізують вічне кохання, утворюють справжній калейдоскоп кольорів і форм. Кожен замок – це маленька історія, що нагадує про романтичні моменти та обіцянки, які пари залишають на цьому мості. Ну ось ми наближаємося до туристичного корабля із захопленням підходимо до його борту. На палубі вже чекає атмосфера веселощів та пригод. Корабль хитко хитається на хвилях, а син, сповнений енергії, мріє стати капітаном. Як тільки ми відпливаємо, серце б'ється в ритмі мотору, і місто Франкфурт відкриває нам свої краси. Хмарочоси і старовинні будівлі швидко пропливають повз, створюючи захоплюючий пейзаж. Сонце грає на воді, а ми відчуваємо себе справжніми мандрівниками. Ми тут, хмарочоси навколо, просто вибух емоцій.
Ми прямуємо до Майн Тауер, одного з найвідоміших хмарочосів Франкфурта. Ця вражаюча будівля заввишки 200 метрів має оглядову платформу, яка знаходиться на висоті близько 190 метрів. Звідти відкриваються неймовірні панорамні види на все місто, річку Майн і навіть на околиці, включаючи мальовничі пейзажі. Ця скляна вежа символізує сучасність і динамічний дух міста. Піднімаючись на ліфті на оглядовий майданчик, відчуваєш, як місто буквально лежить у тебе під ногами. І це дійсно захоплює подих. Далі залишається лише дивитись та насолоджуватись. Франкфурт ідеально поєднує історію і сучасність. А ми стоїмо на вершині, вражені його масштабом та красою.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving.
Наступне наше місце оточене зеленими насадженнями та затишними площами. Оперний театр стає яскравою архітектурною перлиною, що гармонійно вписується в атмосферу Франкфурта. Його фасад виконаний у неокласичному стилі, з величезними колонами, що підносяться до неба.
Коли завіса піднімається і перші ноти наповнюють зал, ти поринаєш у світ, де немає місця для повсякденності. Пройшовши всього 50 метрів від величного оперного театру, ми раптово опиняємося в абсолютно іншій реальності. Атмосфера змінюється на контрастну. Замість елегантності і культури нас зустрічає хаос і бурхливе життя. Тут, у затінених провулках, бездомні насолоджуються свободою природи, і вони влаштовують свої розборки. У цих вуличках ми стаємо свідками життя в його найглибшому прояві, де краса й боротьба йдуть поруч. Ця контрастна картина від оперного театру до життя на вулиці розкриває справжнє обличчя міста. Франкфурт показує, що за розкішшю і красою завжди стоїть глибока, іноді жорстока реальність. Ось наш день вже підходить до кінця, і ми приходимо в затишний зелений оазис посеред міста – парк Бетмана. На відміну від свого іменного персонажа, парк не сповнений темряви та готичної атмосфери. Навпаки, він відомий своєю спокійною і розслабляючою аурою. Тут багато зелені, доглянуті алеї для прогулянок і затишні лавки. І хоча парк невеликий за розміром, він ідеально підходить для тих, хто шукає тихе місце для відпочинку чи невеликого пікніка. Частина парку оформлена в китайському стилі. Цей сад передає атмосферу традиційних китайських садів, де природа і архітектура зливаються в гармонії. Тут можна побачити типові китайські елементи: витончені павільйони з дахами, що вигнуті вгору, кам'яні мости через невеличкі штучні водойми і вишукані дерев'яні конструкції, оздоблені різьбленням. Це справжній кусочок Азії в серці Франкфурта, який переносить відвідувачів у світ гармонії, споглядання і тиші.
Ну що ж, як би ми не намагалися захоплюватися парками і культурними пам'ятками, доведеться визнати: дитина ще не до кінця оцінила красу китайських садів. Тому без варіантів, треба ще й на качельках покататися, бо без цього справжній сімейний відпочинок не рахується завершеним. Цей парк створює відчуття умиротворіння.
A few moments later.
Ну ось наша подорож і дійшла до свого логічного завершення. Випивши кави, ми вирушаємо по вечірнім вулицям Франкфурта, вдихаючи прохолоду і милуючись останніми вогнями міста. Це була незабутня подорож, де кожен куточок Франкфурта розповідав свою історію. Від грандіозних хмарочосів до тихих парків і затишних площ. Залишаючи позаду це місто контрастів, ми ще раз відчуваємо його унікальну атмосферу, де сучасність зустрічається з історією, а життя не зупиняється ні на мить. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал. Обіцяю, ще більше веселих пригод попереду.